І знову дії з виразами, в яких треба використовувати ваші улюблені формули. Так, зазвичай, коли ви приходите на ен ем те і бачите такі приклади, ви кажете, а, що там робити, звісно. І ви починаєте робити все, що треба, тільки не те, що треба. Тому, щоб розв'язати і успішно мати справу з такими речами, треба приготувати собі спогад про те, що формули скороченого множення реально дуже круті в ен ем те. І вони навіть можуть з'явитися в доволі неочікуваних таких ситуаціях. Ось, наприклад, як в нашому прикладі, ми бачимо, що у нас в чисельнику і в знаменнику є певні вирази, які схожі на певні формули. Якщо ви пригадали, що таке а квадрат мінус b квадрат, що це формула, коли а мінус b ми розписуємо на а плюс b, то чудово, якщо ви згадали, що і ця формула теж у нас формула скороченого множення, але ми задаємо собі питання, чи варто ось в нашому випадку а мінус b до квадрату розписувати як а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Ну, будемо дивитися. Що ми бачимо? Що так, зверху у нас чотири ікс квадрат – це як два ікс у квадраті. Я так вам і запишу, щоб ви впізнали ось оцю формулу. А двадцять п'ять – це все-таки п'ять у квадраті. З іншого боку, так, ми могли би розкрити формулу знаменника як квадрат різниці, але я все-таки пропоную розкрити по-іншому. Чому? Бо якщо ми знаємо, що х квадрат, то що це таке? Це як х множиться на х. Тому я пропоную ось оцю формулу не розкривати звичним для вас способом, а розписати як добуток двох однакових дужечок. Тому що, що таке, якщо дужечка множиться на дужечку? Чи дужечка у квадраті. Тому так і запишемо два ікс мінус п'ять. А далі що ми з вами бачимо? Що ось оця формула якраз наша різниця квадратів, тому і запишемо, що це два ікс мінус п'ять, що множиться на два ікс плюс п'ять. І далі з величезним задоволенням ми переписуємо наш знаменник і розуміємо, що, власне, це і був абсолютно правильний крок, що не треба в даному випадку використовувати розкладання формул скороченого множення. Тому що ми бачимо, що прекрасно скорочуються у нас вирази, які ідентичні і в чисельнику, і в знаменнику, і залишається у нас ось просто такий вираз, який з два ікс плюс п'ять у чисельнику, тут нема з ким скорочуватись, на два ікс мінус п'ять у знаменнику. Вкотре хочу сказати, що це різні вирази, і ми не можемо два ікс поділити на два ікс, а плюс п'ять поділити на мінус п'ять. Ні, тому що ми скорочуємо тільки тоді, коли в нас діє дія множення або ділення. А коли в нас дія додавання або віднімання, на жаль, ми не можемо скорочувати. І що ви тут скажете? Ви скажете, вау, теж класний легкий приклад, давайте ми розкриємо тут дужечки. І знову ж стоп.
Так, можна розкрити дужки, потім вийде такий довгий многочлен, таким потягом здоровенним, щось прийдеться робити, але тут все-таки треба інший підхід. А який підхід? Згадати ж знову, що наш ось оцей сім ікс мінус один у квадраті і другий доданок це як три ікс у квадраті. І розкрити його по формулі як а мінус b до квадрату. І так, як ми це вже робили. Тому наше а це буде цілий вираз в дужечках. Так, незвично, але це незвично для нас і для вас, якщо ви готуєтесь до Н М Т. А для семикласників це буденні речі, в яких вони просто ідеально працюють. І що ми бачимо? Що наша перша дужечка це буде цілий вираз, але по формулі мінус b, тобто мінус значення другої дужечки. І так само а плюс b це буде ж знову ж цілий вираз нашої першої дужечки, але плюс три ікс значення другої дужечки. І нам нічого не залишається, як просто провести звичайні обчислення, звести подібні доданки. Звісно, що три ікс мінус сім ікс мінус три ікс це як сім яблук відняти три яблука чотири яблука, і одиничка в нас буде мінус один, залишається без змін. А тут навпаки, у нас буде вже сім ікс плюс три ікс, і в нас буде зрозуміло, що десять ікс мінус один. І цікавий приклад в тому, що власне, по вигляду ваших варіантів відповідей ви вже можете догадатися, що насправді там щось має бути таке цікаво, що маючи різницю квадратів, все одно ми маємо вказати добуток. Тому так, навіть якщо би ви роз-, розкривали би ці формули, вам би тоді би прийшлось робити групування. І знову ж, що таке групування, пам'ятаєте? Якщо ні, гортайте наш канал, підписуйтеся або згадуйте, що було цікаво у сьомому класі. І до зустрічі, до нових прикладів!